Востаннє свого сина Леся Хотенчук чула ще 2 грудня. Він працював на будівництві у Рівному і обіцяв увечері бути вдома, але так і не з'явився. Зв'язок із ним обірвався, а за кілька днів до жінки навідалися гості з того самого будівництва, де син заробляв на життя.
Це начальство до нас до мене каже, ну простіть нам, ми вам предлагаємо гроші, помоч, привеземо його, все, помо- поможемо похо- похоронити його. Я можу навіть сьогодні вам 10 тисяч дати, тільки не подавайте нас на міліцію.
Ані живим, ні мертвим сина не привезли навіть за кілька днів. Тоді рідні почали власне розслідування. Колеги загиблого розповіли, Андрій упав із висоти і одразу помер. Це підтвердив і прораб, але розповісти, де тіло загиблого, відмовився. Ту розмову люди записали на диктофон.
Його сьогодні знайдуть.
А, сьогодні знайдуть. Ви знаєте, де він?
Я не знаю, де він. Я вам чесно кажу.
Знаєте.
То як же ж ви його знайдете сьогодні? Як ти можеш так бути уверений, що ви його сьогодні знайдете, якщо ви не знаєте де?
Ну є надо мною, ви розумієте, надо мною є старші люди, вони знають де. Я не знаю де.
Куди це його?
Той прораб Леонід подійшов до нас і говорить, що ніяку бучу не робіть, ми вам під вечір труби привеземо. Ну, то значить, ви знаєте. Я нічого не знаю, ну бучу ніяку не піднімайте. Ну, ми його не послухали, поїхали, написали заяву.
Поліція щойно отримала заяву рідних, взялася за пошуки чоловіка. Зі службовими собаками правоохоронці обнишпорили все будівництво, проте марно. Забудовник уперто відмовлявся визнавати свою причетність до зникнення трупа.
Були е, причетні до того сторонні особи. Ось е, наразі вони нам відомі. Е, Все робиться нами, як е, на, і нашими колегами з нашого підрозділу слідчими, для того, щоб їх в подальшому, застосовувавши кримінально-процесуальні норми, притягнути до відповідальності як співучасників.
І ось нарешті, за тиждень після початку пошуків, тіло знайшли у лісі за 10 кілометрів від Рівного. Зараз поліцейські з'ясовують, хто і головне, навіщо вивіз загиблого подалі від будівництва.
Звичайно, що тіло не могло саме по собі потрапити до цього лісового масиву.
Попередня версія смерті чоловіка падіння з висоти. Втім, слідчі не відкидають і варіант із навмисним убивством. Остаточні висновки зроблять після розтину. Сам забудовник, який чомусь вирішив приховати труп, на зв'язок не виходить. Його телефон ось уже тиждень мовчить.
Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом. Надішліть, будь ласка, смс або зателефонуйте пізніше.
У загиблого робітника залишився син, який тепер став повним сиротою.
Кажу, ще ж його дитятко, хлопчик 7 років. Теж кажу, без матері все, він виховує його.
Якщо це справді був нещасний випадок і чоловік сам упав із висоти, керівники будівництва можуть загриміти до в'язниці на 5 років за порушення норм безпеки. Стільки ж можуть дістати і ті, хто вивіз труп до лісу, як співучасники злочину. Та якщо розтин покаже, що це було вбивство, поліція розпочне арешти, а підозрювані сядуть за ґрати років на 15.